Ви гості мої, та й проходьте до нас. Є у мене сіра качка, я заріжу для вас. Є у мене сіра качка, я заріжу для вас. Ходить качка.
Дуже така гарна у вас світлиця, такі гарні у вас вишивки. Це всі ви вишили?
Мої вишивки, оце воно рушник, ото вишивала моя дочечка Наташа. А ці два рушника, де старовинні, це як я приходила на своє хазяйство, мені подарувала моя мама.
А, то ви сюди в невістки прийшли?
Ні, це ми тут купили хатину і збудували собі отаку світлицю.
Ой, дуже гарно, дуже гарно так гладі.
А вишивка та одна не завершена, тому що
Скільки років ви вишиваєте?
як прийшла весна, то вже тоді нема коли вишивати, бо треба йти в город.
Ай, до роботи, вайте господарство.
Треба йти в город, та, я ж агроном за освітою. Я за освітою агроном, мене тягне туди, в поле, в город, кругом мене туди тягне.
Угу.
Ось. А скільки я вишиваю? Я вишивала з самого дитинства, мене навчила моя мама і моя старша сестра. Ну, їх немає вже, на жаль, немає живих, хай з Богом спочивають, ні мами, ні сестрички. Ми вишивали, але так вийшло, що ми розійшлися і майже всі вишивки лишилися ті, що ми разом вишивали з сестрою, лишилися в сестри. А я, Бриль Антоніна Герасимовна, народилася у своєму рідному селі Павлівка, моє село, найкраще село у світі. Я люблю дуже своє село. Я селянка. По спеціальності я агроном. Батьки мої були хлібороби, і тато, і мама обоє були хліборобами. І велика моя родина, усі хлібороби. Старший брат, молодший брат і самий менший брат всі були комбайнерами. Оля, сестра моя старша, вона була обліковцем у тракторній бригаді. Так що всі були задіяні на виробництво хліба. А я, як мала, як вони казали мені, а ти мала. А я закінчила наш технікум Іллінецький і стала агрономом.
Які ви молодці.
І відпрацювала агрономом майже 38 років.
Я звернула увагу, що у вас дуже багато старих світлин. І скрізь ви на сцені, і скрізь ви такі співучі, гарні. Ви співаєте?
Ну, от родина наша була велика, я сказала, у нас було 7 дітей у моїх тата із мамою. І всі отакі хлібороби були. Помимо того, навіть не помимо, то, мабуть, основне того, усі були закохані в народну пісню. Прекрасно співав мій тато, прекрасно співала моя мама.
Я пішла, мабуть, по маминих стопах, тому що мама співала моя в церковному хорі. І я вже після пенсії почала теж ходити у церковний хор, теж співаю в церковному хорі. Ну і не забуває мене і Петро Михайлович зі своїми дівчатами. Я і в клубі співаю, і в церкві співаю.
А, бачу.
Так ходжу і співаю, і чоловікові своєму співаю. Ой, там на точку на базарі жінки чоловіків продавали. І як прийдеться до ладу, то я й свого поведу та й продам.
А як не заспіває, то нічого не хоче робити.
Згадували молодість свою, розказували, що вчилися, розказували, що співали, на танці ходили, бігали до клубу.
Конечно.
Конечно.
На танці це саме перше. Головне, що репетиція художньої самодіяльності йде. Що Іван Федорович у нас був художнім керівником, після того Микола Михайлович був, це обов'язковий був такий захід.
Соболюк.
Після репетиції танці до упаду.
Танці під гармошку, танці під баян.
Під баян, під баян. А як вже танці, звичайні танці, субота, це вечір, духовий оркестр. Духовий оркестр і участвував Петро Михайлович наш.
А яких танців раніше танцювали?
У яких ми танців то краков'яка, гойра такий танець
Ну, окрім польки там чи вальсу.
Карапети, краков'яки, польки.
є, танцювали, гойру танцювали. Ну, вальсу це ж танцювали полька, вальс, краков'як. Краков'як танцювали, обов'язково танцювали за таку.
І ви вмієте.
Я вмію краков'як?
І ви можете показати.
Ну, думаю, що да. <laughs> Це було тако.
Оце тако.
А дівчина.
Тара-та-та-та-там, там, та-та-та-та-там, там, та-та-та-та-там, там, тарам-та-та-та-там, там, тара-та-та-тарай, там,
Та-та-та-та-та-йда, та-та-та-та-та-йда, та-та-та-та-та-там, та-та-ра-та-та-йда,
А тепер ви?
тара-та-тара-тара-тай, тара-та-тара-тара-та-тай, тарам-па-па-па-пам, пам, тара-па, да.
та-да-рі-да-та-й-да-та, та-та-ра-да-та-й-то. Оце краков'як. Та вони одружувалися у 1930 році.
Тут, в Павлівці, одружувалися.
У Павлівці. У Павлівці вони брали шлюб, в Павлівці вони розписувалися, і в Павлівці від народження і до останніх своїх. Під час колективізації працювали обоє в колгоспі.
Звернула увагу, що ви
Батько Герасим виконував, яка найважча робота була в колгоспі, то це виконував її батько Герасим. Тому що якщо ви звернули увагу на фотографію, якби мій тато піднявся, то мама б йому була б тако.
по праву виточку.
Да. Мама б. Зайшло сонце за віконце.
Ну да, зійшло сонце.
Це татова любима пісня, він її любив співати так, як махне рукою. Зайшло сонце за віконце, за вишневий сад,
За вишневий сад цілую Милуються, ой, хто тому рад. А дівчина козакові раденька була, взяла його за рученьку й в сад повела.
та І ми училися разом у технікумі, він теж агроном, Микола Іванович, ми вчились там, там познайомились, подружилися уже.
Студентські роки.
Тут вже агрономами ми вже працювали. Я працювала агрономом, він теж працював в своєму селі. Але, видно, настільки перед це саме перемогло, що я притягла його в Павлівку. Він, я не в його селі, я не була в невістках.
Ото жінка.
<laughs> Не була в невістках.
Ви до себе.
На початку було сватання. На початку приїхали на сватання, Микола Іванович з мамою, своїми братами. Було сватання, я, як завжди, хусточку дарувала йому.
Пічку лупали?
Я піч не колупала, бо вже печі тоді не було у моєї мами. В новій хаті ми жили, але там ще була піч, але вона така була, знаєш, уже не така, як колишні печі, що то була.
Да.
Угу.
От, але це було сватання, потім назначили весілля. Значить, субота.
А перепрошую, ви кажете, з хусточкою були, а рушники ви на собі на весілля сватам вишили чи купували?
Весілля. Ага. Обов'язково. Рушники, один у мене був вишиваний рушник, а решта була рушників такі, як тоді давали, пов'язували, да, з магазину на сватання.
Так. Ну, з магазину, та іменно так. Одяг у вас був вже з магазину чи щось, якісь воскові віночки вам робили? Як?
У мене був восковий віночок. На фотографії я не знаю, чи вона збереглася. Не збереглася в нас фотографія з весілля, немає в мене фотографії з весілля. Восковий такий робили з білого парафіну, такий наплавлювали, робили. Весільне плаття мені пошила моя сестричка.
У вас
Такий був звичай, значить, приходять уже, як прийшов уже молодий до молодої, уже її забирати, то дружки сходяться, свашки, молоді свашки, і оце співають: "Ой, дайте нам стільця, дайте нам гребінця, дайте нам кожуха, нехай сяде молодуха".
Такий викуп, що мав бути.
На стулі, на табуретку садили молоду.
Да.
Ну, я ж тоді була не молода, бо я ще була таки тоді невеста, якби, чи, ну, дівчина ще. А тоді вже дружечки мені розплітали косу, розчісували, оце ж фату ставили, і вони чіпляли віночка.
молодуха.
Аж тоді Микола Іванович мене не бачив до того часу, поки я, як одягають молоду, У плаття, у вінок, у фату, то молодий цього не бачить. Вже аж потім, як вже нарядили, вже зробили з мене дійсно молодуху, аж тільки тоді заходить уже молодий.
Ви не ховалися?
Він вже хоче, я не ховалася, він вже хоче мене взяти наче б якби за руку, а треба викупити молоду, оказується, що їй треба кинути гроші.
Ви хотіли замуж.
Ну, а я же ж.
Да. Було зятю не женитися, було зятю зажуритися, пішли молопіти, молотити, грошей заробити, грошей заробити, молоду скупити. Треба було покласти туди в тарілочку золотого, там, ну, гроші.
Шалаш своє
Загір'я сонечко, загір'я, вийшла молодая на подвір'я, та на батькове є, та на материне подвір'я. Це як він виводить, то це сважки таку пісню співає.
при цьому. За рушник чи за хустку виводили з хати.
Да, ні, він мене брав попід руку і вів попід руку, за руку, і вів мене.
Кінець вже як завершення покривання. От розкажіть, як покривали вас? Хто це робив? Хто був відповідальний за покривання?
Ну, матуся, мама, звичайно, мама ж, да.
Мама. В когось є були сважки, в когось дружки, в когось чоловік сам покривав, чи ще ж у вас мама.
Мама. Ні, в нас мама.
Тобто вони вас виводили за столу чи за столом ви сиділи?
Ні, за столом. Я сиділа за столом, мама нахилялася, я нахиляла голову, була така пісенька. Доченько, голубонько, схили свою голівоньку, нехай мама підійде, віночок з голівки зніме. Ой, що ще унесено, на столі положено, як біль білесеньке, як пух м'ягесеньке, з тоненького шовку дочці на головку.
Ти не чула?
Нахиляла, мама знімала віночок, дівчата там допомагали, мама накинула хустку. Грайся, Тоня, грайся, покриватись не дайся, кидай хустку ногами, сама сідай між дружками.
І викидали.
Ну, та я казала три рази, треба кинути три рази.
Постановочно.
Мама сміється, назад хусточку накладає, накладає. А тоді Микола Іванович вже рядом коло мене сидить. Ну, закутай уже ж її. То Микола Іванович закутав, як-небудь там зав'язав. Все. Ну,
Так, а трактор в вашому житті як опинився?
поле, значить, розказую хлопці, іду в туфлях. Зачепила туфлем.
Культивація не годиться. Треба культивацію, треба відрегулювати культиватора. Культиватор не відрегулює. Відрегулювала культиватора. Підніми культиватора і кинь. Поставила. Тепер подивися збоку ставиш. Бач, одна лапа таку, друга таку, треба відрегулювати в одну площину усі ці лапи. Відрегулювали. Так, а тепер уже опускай, роби все, що там треба. А Мішка Апонюк, можна подумати, що ти і на тракторі вмієш їздити, і культивірувати. Запросто. Я у трактор сіла і гайда, поїхала, культивірую. Культивірую, обійшла оборот, обійшла другий раз оборот, стала, зупинила, вийшла з трактора. Тепер беріть культивацію мою, перевірте. А щоб перевірити культивацію, треба тако потягнути чоботом, носком, щоб було на одній глибині, щоб там шифером не було.
Угу.
Оце і на тракторі їздила.
То вас на слабо не візьмеш.
І на гусеничному тракторі теж, ну на гусеничному дуже просто їздити. Там фрикціони, там тільки вижимаєш фрикціони <laughs> і все.
І багато. Поділіться секретом вашого щасливого сімейного життя. <laughs> Чого ви так зразу засміялися?
Де згода є в сімействі, там мир і тишина. Я з такої родини, де воно мої мама і тато не сидять. Треба було вміти навчитися від батьків своїх уступати одне другому, не замічати. А якщо замічати, якщо я вже замітила якусь не те, що треба, значить треба дуже гарно. Через то я наголошую, Петро Михайлович, я наголошую, що треба наголосити так, щоб його не обідати. Сказати йому, що ти не правий, ну такими словами, щоб його не обідати. А якщо я бачу, що це я не спору, я лучше відійду, я переступлю, я змовчу.
Ваш секрет вашого такого спільного, чудового і довгого життя сімейного.
Так як дружина сказала, так воно і в нас і є. <laughs> Ми практично, як були молоді, то рідко бачилися, тому що робота, ну, у мене в полі, а в неї, крім поля, ще й три бригади і токи, а господарство було насіннєве, це треба було там око і око, і то вона не мала і вночі коли бути вдома.
Прийшов. Буває, прийшов.
То що ви можете побажати теперішній молоді? Ну от що ви можете їм як поділитися, сказати, побажати, що от від...
Саме вперед я хочу, у мене є такі гарні слова, я все своїм молодим, що я їм кажу. Любов будує, байдужість руйнує.
Любов будує сім'ю, відносини. Якщо ви збайдужієте, цього всього не буде, тому що ви збайдужієте одне до другого. Особливо для молодожонів, я кажу. Оце світле, чисте, світле почуття любові, його треба пронести через усе своє життя. В любові до ближнього, в любові до рідних, в любові до природи, до всього. Оце я бажаю їм, оце стільки всього найкращого, любові. Ну і, звісно, поваги і пошани.